Друзі, усім привіт! Маємо в продажі Renault Trafić 2011 року на 2-літровому дизельному двигуні, на шестиступеневій коробці передач механічна, п'ятимісний груз-пас, в дуже гарному стані. Саме ключове, що в нас в цій машині, це пробіг. Пробігу 130 тисяч. На парктроніках, фаркопчик. Зараз пройдусь по кругу, все покажу. Оригінальні у нас вікна з відсувними. Відсувні. Ось такий автомобільчик. Одразу надам вам пін-код для перевірки. Перевіряйте. Навіть оригінальне лобове. Зараз перейдемося до салончику, глянемо на салончик. В такому гарному стані у нас карти, сидіння шкіряні, круїз-контроль, кермо теж не фарбували, шестиступенева коробка передач. Ось у нас в 23-му році було 114 тисяч, на Рено обслуговувалась. Тобто все як має бути. Зараз покажу ще з іншої сторони. Також тут вікна з цієї сторони, також все в оригіналі. Ось такий у нас гарний салончик. Такий п'ятимісний. Можливо, зробити дообладнання можна і буде додати ще 3 місця і буде дев'ятимісний повноцінний пасажир. Зараз перевіримо на лакофарбове покриття. 109, 92, 119, 112, 124, 85, 131, 177, 160, 116, 119, 85.